Мої вітання. Сьогодні 4 грудня. Придбав я такий тут діляночку невеличку, 70 соток, і посередині було тут, ну, от, щось похоже на те. Кущері всякі, поросль, такий островок. То зараз пеньки мені тут убрали. Зараз пеньки уберемо. І після обіду, зараз ранок, щось трошки сніжок пускається. Невеличкий. Після обід тут я вже почав орати. Ну, залишилось, мабуть, соток 20. Після обід приїду, заораю. Так, екскаватор свою роботу вже зробив, докорчував, коріння воно наскладував. Тепер прийшло. Зараз ще заорю все це діло і буде порядок. І швидкість невелика, бо ще якесь може коріння зацепить, щоб не відірвати корпуса. Потихеньку працює. Приїхав на нову почту получить гербициди ще. Все, оце заніс його в погреб. Брокс. Діюча речовина Амазамокс 40 мг. Це на соняшник. Одна позиція гербіцидів, що називається, вже є. Очікуємо на наступні.